Колір, що пробуджує світ. Світ Артема був збудований з тіней і тиші. Усе, що він бачив, відчував і торкав, мало один колір, колір старого зів'ялого попелу. Він просто існував. Він працював. Він їв. Він спав. Кожен день був ідеальною копією попереднього. Жодна емоція не могла пробити цю сіру оболонку, жоден звук не міг порушити цей вічний спокій його самотності. А потім, одного дощового ранку, на перехресті, де завжди панувала лише сірість, з'явилася вона. Вона стояла під парасолькою, і щось було не так. Її парасолька була не просто сірою. Вона була трохи, майже невловимо синьою. І поки він дивився, ця синява здалася йому оманливою, як міраж у пустелі безнадійності. Наступного дня вона сиділа у тій самій кав'ярні, де він щодня брав свою гірку, сіру каву. Вона не просто сиділа. Вона малювала. Коли їхні погляди зустрілися, він не відчув збентеження чи страху. Він відчув тепло. А тепло не могло бути сірим. Це було, це було щось на кшталт помаранчевого. Вони почали говорити. Про ніщо і про все. І з кожним її словом, з кожним дотиком її погляду, світ навколо нього ставав чіткішим, наповнюючись глибиною та об'ємом. Вони гуляли вулицями, які колись здавалися йому лабіринтами попелу, а тепер барвистими галереями життя. Кожен кущ, кожна вивіска – це була палітра, яку він ніколи раніше не помічав. Вона була його сонцем, що розтопило сірий лід. Вона стала його причиною прокидатися і його заспокоєнням перед сном. Вона була усім сенсом. Тепер його світ був не просто кольоровий. Він був живий. І вона тримала цей світ у своїх долонях. І Артем знав, що він ніколи більше не відпустить її.